Хлопці, ми вже цілу годину його шукаємо, де він? Не знаю, ми вже обійшли все. Кавун, ми здаємося, виходь.
Ну нарешті, тому що мені вже набридло тут сидіти, якщо чесно.
Постривай, постривай, ти як зміг сховатися всередині блока?
Ну як, я зменшився і вліз туди, все дуже легко.
А навчи нас, ми також хочемо так.
Слухайте, а в мене з'явилася ідея.
Кажу одразу, взривати свій будинок я не буду.
Та я взагалі не про це. Давайте зараз кожен з нас побудує гігантський блок у Майнкрафті. Всередині цього блока можна буде жити, ховатися або побудувати якусь розвагу.
Слухай, а ідея непогана, і в мене, до речі, є приз для переможця, він вам точно сподобається.
А який приз?
Поки що сказати не можу, але ви будете здивовані.
Ну що ж, хлопці, тоді домовилися, кожен будує свій гігантський блок, а в кінці відео проведемо голосування і дізнаємося, хто побудував краще.
Не знаю, як ви, хлопці, але я буду будувати блок піску.
А я буду будувати блок діамантової руди, тому давайте так. Скажемо один одному, хто що буде будувати, щоб, звичайно, не повторюватися. І, до речі, друзі, як і завжди, будувати я буду саме на ось цьому місці. І як я і казав, будемо будувати гарнесеньку діамантову руду.
Хлопці, давайте якось швидше, тому що я вже побудував свій гігантський блок.
Стоп, що він там міг побудувати? Нічого собі, як ти встиг? Ну типу, ми ж тільки но почали, пройшло, напевно, півхвилини.
Треба вміти, ви такому ніколи не навчитеся.
Так, ти дійсно швидкий, але ж всередині цього блока також повинно щось бути.
Я знаю, я там зробив паркур, можеш подивитися, позаду мене драбина.
Не може бути. О, друзі, дійсно, давайте зараз спробуємо піднятися з вами та подивитися, що там всередині. Ось таким чином. І так, друзі, я вже бачу паркур і, здається, нам з вами треба ось туди. Ось там у нас вихід. Ну що ж, давайте спробуємо пройти його паркур якось ось так треба. І дивіться, тут у нас є люки, які, скоріш за все, нам треба відкривати, щоб пройти цей паркур. Цей люк взагалі треба було відкривати у повітрі. Але я просто провалився, тому почну з самого початку, але тепер в мене, звичайно, шанси є пройти цей паркур. Цей люк також відкриваємо, і тепер, здається, нам треба ось сюди на середину. Тут багато квіточок, відкриваємо одразу і цей люк. Не можу, на жаль, тому давайте зробимо ось так і можемо одразу всі ось так відкрити. А сюди, якщо що, застрибнути не можу, друзі, тут невидимі блоки, на жаль. Тому робимо ось так, і ще залишилося декілька блоків. Беремо розгін і полетіли ось так. І ось так, друзі, все, можна виходити. Виглядає круто, і всередині мені також сподобалося.
А я сенсу не бачив там будинок будувати. Навіщо мені другий будинок? Краще побудувати розвагу.
Ось-ось, тут я з тобою згоден. І, друзі, ми будемо будувати приблизно такий самий блок, але, як ви пам'ятаєте, це буде діамантова руда. І щоб відрізнятися від інших селянів, я ще додам до цієї діамантової руди кайло, самі побачите. Я вже взяв купу каміння, тому почнімо, друзі.
15 блоків в ширину і, звичайно, висоту. А всередині ми, звичайно, ставити поки що нічого не будемо. Потім там також побудуємо якийсь прикольний паркур. І, до речі, я вже знаю, який там буде паркур на батутах. Це також буде унікально, і селяни точно до цього не здогадаються. Тому будемо сподіватися, що я переможу і отримую секретний подарунок від селяна.
Хлопці, поки ви будуєте, напевно, лягу спати. Я навіть собі ліжко поставив, тому буду чекати на вас.
Тільки не кажіть мені, що... Стоп, друзі, ще один блок! Вони якісь чарівники, я серйозно. Все, що я встиг побудувати, це ось цю конструкцію. А вони вже побудували, здається, що це, друзі, вугольний блок? А, ні, це вугольна руда, точно. А ось, до речі, так, і вона тільки ось маленька, а ось велика.
Пройдеш паркур, який я побудував всередині цього блока?
Звичайно, пройду. Подивимося, що тут в тебе. Ага, ну тут одразу старт, а де ж тут вихід? А вихід, напевно, ось там, я вже бачу. Ну що ж, друзі, давайте спробуємо, будемо сподіватися, що цей паркур не важкий. До речі, так, він не дуже важкий. Нам треба ось сюди, а далі, я не знаю, я зможу дострибнути? Ні, друзі. Тому, друзі, у таких випадках, звичайно, береться розгін з одного на інший блок. Ну, ви зрозуміли. Тільки це все треба робити максимально швидко. Ось, напевно, як зараз. Стрибаємо сюди. Спочатку на діамантовий, а з діамантового вже на каміння, далі сюди і сюди. Все, друзі, це вихід. Непогано, непогано, це мені також сподобалося.
Дуже добре, але кавун, я вже хочу спати, тому бувай.
Так, звичайно, звичайно, спи. А нам ще на нашій локації прибирати багато-багато ґрунту треба, щоб на його місце поставити каміння. Тому що моя гігантська діамантова руда повинна виглядати і ззовні, і зсередини, як дійсно гігантська діамантова руда. І, до речі, друзі, знаєте, що б я зараз зробив? Поставив би сюди діамантову руду. Ось таким чином, звичайна діамантова руда. І вона буде нам служити як приклад того, що нам треба збільшити у 15 разів. І, до речі, щоб наш блок виглядав реалістично, я додам ще 5 абсолютно різних блоків, ну якихось ось таких. Давайте, друзі, їх поставимо і взагалі подивимося, як це буде виглядати. Ну, непогано. Але покажу вам тільки вже готовий результат. Але я ще цей ґрунт не прибрав, друзі. Насправді, побудувати такий блок не так і легко. А я зараз намагаюся братися за всі справи одночасно. Так робити не можна. Треба сконцентрувати свою увагу тільки на одному. І я, друзі, це зробив. Поки що все це залишаємо ось так. Тепер давайте піднімемося з вами нагору і спробуємо дійсно зробити цей блок більш реалістичним за допомогою ось цих інших блоків. Я будував одну стіну, друзі, 25 хвилин. Але ви повинні це побачити. Подивіться, друзі, на цю красу. Так, звичайно, ми додамо ще потім блакитний колір, щоб це дійсно виглядало як діамантова руда. Але поки давайте закінчимо спочатку всі стіни, підлогу, а також стелю. А після цього вже, звичайно, будемо продовжувати. Ще година часу, і в мене вийшов ідеальний куб з усіх сторін, який вже, до речі, не соромно комусь показати, але залишилася підлога і стеля. Ну ми це, звичайно, зробимо зараз.
Ну що ж, хлопці, радий вам представити свій гігантський блок.
Як ви бачите, селяни також на місці не стоять, і це у нас блок дубових дошок, тільки гігантський.
Все вірно, а всередині паркур з З драбин хочеш пройти його?
Звичайно, і я його зараз обов'язково пройду. Ось дивіться, всередині тут, ну, майже нічого немає. Але ось, друзі, драбини, по яким я зараз повинен стрибати, постривайте. У мене взагалі вийде щось з цього зробити. Давайте спробуємо, де наступна. Ага, ось вона. Це буде складно, але я впораюся. Не буду обіцяти це зробити з першої спроби, але з другої чи третьої в мене точно повинно все вийти. Треба максимально відійти також від усіх блоків, щоб можна було ось так спокійно стрибнути. Далі нам треба якось ось так, готово. Ну що ж, приблизно, друзі, половину ми з вами пройшли, але я впав. І, до речі, друзі, поки я проходжу цей паркур з драбинами, я хотів сказати лише одне. В останній час на моїх відео набирається достатньо мало лайків. Тому, друзі, якщо вам подобається дивитися мої відео, просто поставте лайк. Тобто так, будь ласка, зробіть це, якщо вам подобаються мої відео. Я ціную кожний, абсолютно кожний ваш лайк, і тому якщо ми наберемо на цьому відео 3000 лайків, я буду найщасливішою людиною у світі. І щоб це перевірити, звичайно, друзі, треба поставити лайк. Дуже сподіваюся на вашу підтримку і дякую всім тим, хто вже це зробив, ви найкращі. Скажу чесно, друзі, на цьому паркурі я затримався на багато часу. Мені, звичайно, не можна було так робити, але що вже зробиш, було цікаво його пройти, ну і я його пройшов. Селян без образ, але мені треба ще мою діамантову руду добудовувати.
Але ж тобі сподобався паркур?
Скажу чесно, був складний. <laughs> Добре, бувай. Ну що ж, зараз будемо добудовувати підлогу, стелю, а потім вже будемо ставити блакитні блоки. Ну що ж, якось ось так все це в нас вийшло. Тепер давайте зробимо вже стелю. Ну що ж, друзі, нарешті готово. Але скажу відверто, це ще навіть не половина, тому я взяв блоки, які приблизно нам підійдуть для того, щоб побудувати діамантовий ефект. Довго думав, як це зробити більш-менш реалістично, і зробив щось типу такого. Ну не знаю, друзі, як по мені, достатньо схоже на діамантову руду. Ось діамантова руда, а ось мій блок. Ну, більш-менш дійсно схоже. Ну і те ж саме я повторив з абсолютно кожної сторони. Ось так мій блок виглядає ззовні, мені здається, фантастично. А тепер подивимось на те, як він виглядає всередині, друзі. Мені подобається абсолютно все. А вам як, напишіть у коментарях. Тобто так, я знаю, що я ще не побудував розвагу, але зараз це зробимо. Просто оцініть зовнішній вигляд від 1 до 10. Тобто так, будь ласка, напишіть це у коментарях. Було б круто, якби кожний оцінив цей гігантський діамантовий блок. Мені здається, 8 йому можна поставити. Звичайно, можна було б щось ще краще придумати, але мені здається, і так непогано. І дуже сподіваюся на ваші коментарі, потім обов'язково їх почитаю. Сподіваюся, один ніхто не напише або нуль. До речі, у початку я казав, що ми ще цьому блоку додамо кайло. Тому, напевно, поки що оцінювати рано, але якщо захочете, можете потім змінити свою думку в коментарях.
Хлопці, якщо хочете трохи відпочити, приходьте до мого каміння.
А я, до речі, відпочити хочу. І селян побудував світлокамінь, гігантський світлокамінь. Ось, до речі, як він виглядає в оригіналі.
Я старався взяти рідкий блок і, здається, в мене вийшло.
Звичайно, в тебе вийшло, а тепер ми, друзі, піднімаємося по цій драбині і бачимо паркур. Ага, куди ж нам треба? А нам треба ось туди. Так, добре, я повинен на нього застрибнути. Кавуне, що з тобою? Домовимося, що цього ніхто не бачив. Добре, друзі, зараз я вже помилятися не буду. Нам треба на ось цей паркан. Ну, добре, паркани я, звичайно, не дуже люблю, але мені здається, що тут взагалі не складно. Тобто, дивіться, ось так, ось так і... А, ми вже пройшли. Ми серйозно пройшли паркур, все нормально. Я ж казав, більше падати не буду, нам треба якось ось так і якось ось так, готово. Легкий паркур, до речі, був, мені сподобався. Тому що після того, як я 4 години будував ось це, хочеться все ж таки легкий паркур, і селян, ти мене здивував, дякую.
Вау, приємно чути, кавун.
Так, але мені треба добудовувати, друзі. Я обіцяв кайло, і зараз я покажу, як це буде виглядати. Для початку, друзі, мені треба було тут зламати декілька блоків. Поки що виходить щось незрозуміле взагалі. Але якщо я покажу ось так, це вже більш-менш схоже на кайло. Тільки треба додати йому ще палицю. Чим я, друзі, і почав займатися, і ось дивіться результат. Це дійсно схоже на діамантове кайло, яке застрягло в діамантовій руді. Але ось ця яма, ця дірка взагалі виглядає не дуже, тому давайте її добудуємо. А ось тепер, друзі, це все виглядає набагато, набагато краще, як ви бачите. І з виду таке враження, що дійсно це гігантське діамантове кайло застрягло в цій гігантській діамантовій руді. Всередині це, звичайно, виглядає не дуже, тому давайте дещо вигадаємо. Я тут зробив невеличкий прохід, і це буде фінішом нашого з вами змагання. Ні, ну ви тільки не подивіться на цей витвір мистецтва, я не можу з нього. Але ж добре, друзі, переходимо до змагання, і в ньому я буду використовувати ось такі батути. Паркур буде цей достатньо легкий, але буде цікавий, тому що знову ж таки тут використовуються батути. Слухайте, я, здається, вже туди можу дострибнути. Добре, ми з цим щось вигадаємо зараз.
Хлопці, я тут побудував дуб, хочете подивитися?
Я хочу, звичайно, подивитися, і, друзі, це дійсно дуб. Щось схоже, принаймні, в цьому є.
А там паркур цікавий всередині.
Добре, зараз ми на нього подивимося. Ось, до речі, драбина. Піднімаємося по ній. І що я бачу, друзі? Я тут всередині бачу купу дерев. Мені, напевно, треба якось ось так, дуже навіть добре. Ось я, до речі, одразу бачу вихід. І постривайте, ну мені здається, це буде максимально легко. Тобто, треба просто стрибати по деревам і все. А я можу одразу сюди чи не можу? Добре, давайте, друзі, наприклад, на ось це дерево. Воно ж не дарма тут стоїть, я сподіваюся, сюди. Далі ось так і ось так. Слухайте, це ще більш легкіший паркур, але мені сподобалося. Мені взагалі подобається все проходити з першої спроби.
Дякую, кавун. Я думаю, що всім іншим також сподобається.
Я в цьому не сумніваюся. Ну що ж, почнемо. Старт у нас буде приблизно ось тут, тому ставимо батут на цьому місці. Так, далі батут, напевно, треба буде десь ось тут поставити. Давайте одразу це і зробимо і подивимося, як це приблизно Повинно виглядати. Тобто ти стрибаєш, стрибаєш, стрибаєш таки, і ось так от дострибаєш. Слухайте, прикольно. Тому я вважаю, що нам треба зробити продовження приблизно на цьому місці, то тільки зараз треба підніматися ще вище виходить. Якось ось сюди, напевно. Так, добре, спробуємо якось ось так. Слухайте, це круто, але знаєте, в чому проблема? Ми б'ємося об стелю, але добре, ми можемо зупинитися і ось так потрохи-потрохи почати стрибати. Тобто все ж таки в якомусь сенсі складний він буде. Тому також десь ось тут поставимо блоки. Нехай також ось так буде, так, ще трохи вище. Десь також ось тут. Тобто так, батутів буде не супер багато. Але цікавість в цьому точно буде. Так, друзі, і ось сюди батут. І десь на цьому місці треба поставити діамантовий блок, і, напевно, ось так якось. Тобто так, нічого складного в цьому немає. А тепер давайте спробуємо його зараз пройти з першої спроби. Ну, щоб перевірити, що це взагалі реально, я думаю, що це реально ось сюди. Так, а вони стрибай одразу на ось цей батут. Тут ми зупиняємося і починаємо потрохи стрибати. Потрохи, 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 поки не почнемо торкатися стелі. Друзі, вийшло, вийшло, вийшло. Так, знову зупиняємося. Так, і потрохи знову починаємо стрибати. І я думаю, вже можна буде стрибати, і щось не виходить через стелю. Тому я зменшив висоту цьому батутові, і давайте продовжувати. Якось ось таким чином кавуни не виходить. Тому я ще зменшив йому висоту, добре, і давай ось так, ось так, ось так, ось так, знову об стелю. Ні, ну це точно реально, я впевнений, що це реально і... Ні, ну друзі, це реально, просто треба звикнути. І якось туди попасти, а в мене ідея. Я тут поставив драбину, і тепер все, що нам залишається, це просто дострибнути ось таким чином до драбини і все. А як тут пройти, запитаєте ви? А треба, друзі, лягти, проповзти і все. Ми знаходимося на вершині. І, до речі, з'явилася ще одна ідея. Зараз покажу, що я зробив. Піднімаємося, тепер дивіться на ось цю драбину, тепер на ось цю драбину, і дивіться, ми на вершині цього кайла, і це супер прикольно. Хто на вершині, той точно пройшов цей паркур. Звучить логічно, і тобто, виходить, ми добудували?
Я, до речі, також добудував, хто хоче подивитися.
Подивіться, друзі, він побудував гігантський блок піску і виглядає він також круто.
Заходь всередину, кавун.
Зараз перевіримо, тут зліва вхід, так, як завжди, зліва вхід, і подивимося, що тут треба проходити. Ого, друзі, нам туди. Слухайте, ну по блокам стрибати, мені здається, буде взагалі ж не складно. А ми це зараз і перевіримо. Ось сюди нам треба на паркан, тепер ось таким чином сюди. Так, тут, напевно, просто можна на блок застрибнути, так, все вірно, ну тут точно треба на паркан, а інакше нічого не вийде. Але, друзі, я ніяк не дострибну, тому нам треба трохи піднятися за допомогою цього паркану. І якось, напевно, ось так, чи що. Ну що ж, в кожному паркурі є свої складнощі. Фух, друзі, вийшло. Тепер, напевно, на ось цей паркан дуже невдобно. Піднімаємося на блок, застрибаємо на цей. Тепер на рожевий, чорний і, здається, білий. І готово. Ну що ж, друзі, залишилося що нам?
А, ще один блок. Тобто 6 селянів побудувало, я побудував і чекаємо на останнього селяна. І після цього буде вже голосування, ну і подаруночок секретний. До речі, тепер ви вже дійсно можете оцінити мою діамантову руду, тому що я вже повністю її і ззовні, і всередині побудував. І так як ми чекаємо на останнього селяна, давайте хоча б кульки сюди додамо ось таким чином, блакитні кульки до діамантової руди, яка, звичайно, також блакитна. Ось так, розкидаємо, в мене їх все одно багато. Тому нехай будуть. А це, знаєте, знак того, що кавун відкрив також свій блок. Ось сюди ще можна, туди, куди завгодно. Подивіться, друзі, скільки тут кульок. Ну і діамантова руда, звичайно, також прикольна.
Ну що ж, ви такого точно не очікували побачити. Приходьте та дивіться.
Селян побудував блок листя, слухайте, ну так, схоже, ось дійсно схоже.
Та звичайно схоже, ти знаєш, скільки я будував його?
Знаю, ти знаєш, скільки я свою діамантову руду будував. До речі, а де тут вхід? Тут вхід повсюди, я так зрозумів.
Ну майже повсюди.
Ну добре, зараз зайдемо, подивимося, де тут взагалі заходити треба. А, напевно, тут десь. Не знаю, де тут вхід, але, друзі, я навіть не знаю, куди нам треба. Давайте спробуємо дійсно якось звідси. Тобто, дивіться, стрибаємо на цей слаймовий блок, далі на ось цей, ну, здається, щось типу такого повинно бути. І далі нам треба на ось цей наступний блок, готово. Тут трохи листя заважає, як ви бачите. Але сподіваюся, воно нас не зупинить. Ні, друзі, воно нас не зупиняє, тому все нормально. Фух, тепер давай сюди і куди далі, не розумію. Типу, а вище нічого немає, може отут вихід, друзі? Давайте якось на цей слайм спробуємо і все. Можна сказати, що я пройшов цей паркур. Селяни, слухайте всі, давайте збиратися і будемо зараз голосувати. Ну що ж, ходимо, дивимося на блоки один одного, я просто вже бачив всі. Тому буду чекати вас тут. Але ж, друзі, голос я також повинен за когось віддати. За себе, звичайно, не можна. Тому серед цих блоків нам треба вибрати один. Дубові дошки, світлокамінь, вугольна руда, це в нас дуб, блок трави, блок піску і, звичайно, друзі, блок листя. Ось за кого ви віддали б свій голос. Або, до речі, за діамантову руду мою. За кого б ви дійсно тут віддали свій голос. Мені ж також треба зараз вибрати. І я, напевно, оберу світлокамінь, це достатньо незвичайний блок, він зміг його побудувати, виглядає круто. Ну і паркур тут достатньо легкий, але він і швидкий, ну це зрозуміло. Просто в такому блоці, по розмірам, як наші, ти складний паркур навряд чи зможеш зробити. Точніше, не складний, а довгий. Складний можна зробити, як ми це бачили сьогодні. А ось і довгий, і легкий, як я люблю, вже точно не вийде.
Кавун, за кого ти віддаєш свій голос?
Ну я віддаю за блок світло камню, а що там, давайте підраховуйте і подаруночок даруйте тому, хто, звичайно, переміг.
А переміг, так, дайте підрахую. Кавун, ти переміг, уявляєш собі?
Фух, ну це полегшення, дійсно, тому що було складно і таке побудувати. Ну я знаю, що і вам було складно. Але ми всі впоралися, я думаю, що, друзі, ми змогли вас здивувати. І, до речі, я там пам'ятаю про подаруночок переможцю. Селян, ти ж казав про подарунок, давай його сюди швидше.
Ну добре, кавун, забирай, ось він твій.
Ще скажи, від серця відірвав. Слухай, так а що це таке, я не розумію.
Як це що? Це човен, можеш перевірити його на річці.
Я таких човнів не бачив. Ну добре, дякую.
Молодці, до речі, хлопці. Що ж це за човен такий? Цікаво перевірити. Тому що в мене ще ніколи таких човнів не було. Ставимо його, я не знаю, якось ось так на воду і постривайте но. Це точно човен? Подивіться, якийсь рожевий. Ну добре, давайте сядемо, друзі, і подивимося. Я можу керувати і... Стоп! Це не човен! Він що, мене обманув? Він ж тоне, друзі, він серйозно просто тоне. А виглядає як човен. Послухайте, давайте зараз ми його з вами зламаємо, тепер зловимо. І поїдемо на цій штуці до селяна. Давайте тут десь поставимо. Так, сідаємо якось ось так. І поїхали. Як це буде виглядати, друзі? Це супер дивно. Це взагалі навіть не автівка. Тому що колес немає, але як воно їде, я не розумію, що це таке, що він мені подарував. Ну, швидкість, ні, ну бігати я, звичайно, з такою швидкістю, напевно, не зможу, хоча хто його знає. Ну, така собі річ, ну добре, нехай залишається в колекції. До речі, це дійсно повинен бути човен. Знаєте чому? Я ось спереду побачив, ось тут, бачите, блоки спереду, а також ззаду. І коли я ось таким чином їду, вони рухаються. Просто ця річ дійсно схожа як річ для води. Але, здається, за допомогою цих блоків ця річ просто рухається по землі і все. Селян, ти мені щось взагалі не те подарував. Це не човен, він тоне.
А я ще думав, може, це я щось неправильно роблю, ну пробач, кавун, але все одно ця річ нехай в тебе залишається.
Ага, він вирішив подарувати те, що йому не підійшло.
Так, звичайно, я ж купував човен, а ця річ взагалі по воді їхати не хоче, вона просто тоне і все.
Ось-ось, я також це тільки що бачив. Але добре, тут два місця, тому можу навіть когось інколи на цій штуці катати. А чому б і ні, виглядає незвичайно, повинно сподобатися. Мені ось щось незвичайно завжди подобається. Як, наприклад, моя діамантова руда. Ось я пишаюся максимально цією діамантовою рудою. Вона мені дуже сподобалася. А вам, друзі, я сподіваюся, сподобалося це відео. І тому, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, як і це. А також поставте лайк та підпишіться на канал, щоб підтримати мене, а також селян. З вами був я, Кавун, всім до побачення.